Є знижки представляють незламні знижки на псилобальзам гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Ж В Л, друзі, тільки що ми вже говорили про те, що зараз у нас є купа цікавих до, е, досліджень нашої команди Ж В Л, а й тут, зокрема, е, ви не бачите Тимура Мірошниченка, ні вчора він не був, ні сьогодні.
Угу.
Але виявляється, що, зараз розказуємо, дружина нашого колеги Тимура Мірошниченка, Інна, написала дуже щемливий загадковий допис. Далі процитую.
На цьому фото зовсім скоро нас буде вже шість. Я уявляю, як на тридцятиріччя нашого шлюбу до нас прийде кілька десятків людей, і все це буде наша родина. Я була щаслива одна, потім з коханим. Тепер я щаслива багатодітна мама, яка готується прийняти в сім'ю четверту дитину. Друзі, а просто зараз ексклюзив, перші подробиці цієї історії від Тімура Мірошниченка просто зараз.
Так, ну насправді, коли ми ще вперше займалися усиновленням, подавали всі документи, ходили на курси, то ще тоді декларували бажання всиновити одразу двох дітей, але тоді тренери нам цього не дозволили, дозволили лише одну дитину, тому нам довелося піти на друге коло, так, і вся ця процедура триває вже понад півроку, і зараз дійсно ми вже на фінішній прямій.
Дай Боже вам, вашій родині, чекаємо на гарні новини надалі. Ну і тепер Ж В Л, що ще цікавого підготувала наша команда.
Гайтана втрапила у мовний скандал. сорокап'ятирічна співачка вкрай рідко ділиться новинами у соцмережах. Але вчора Гайтана неочікувано опублікувала допис російською. Співачка розповіла про нову квітку, що нагадує їй дім. Гайтана з родиною кілька років мешкає поза межами України, але де саме не ділиться. Під російськомовним постом вмить зібралися понад сотня обурених коментарів. Підписники помітили, що від початку повномасштабної війни співачка вела соцмережі українською. Гайтану розкритикували за російську у публічному просторі. Вже за кілька хвилин співачка опублікувала ще один допис українською.
Будь ласка, не сваріться, нехай мова любові допомагає, рятує та об'єднує нас.
Проте це пояснення не заспокоїло користувачів соцмереж. У коментарях вони нагадали про відповідальність перед аудиторією. Принц Вільям запалив на концерті Тейлор Свіфт. Мережу облетіло фото із залаштунків лондонського концерту співачки. На світлині Тейлор Свіфт, принц Вільям зі старшими дітьми, принцесою Шарлотою та принцом Луї. Нащадки британського трону та людина року за версією Тайм зустрілися на стадіоні Уемблі. Там відбувся концерт у рамках туру співачки.
Після шоу спільними світлинами поділилася Тейлор Свіфт, а незабаром фото з'явилося на офіційному акаунті принца і принцеси з написом «Дякую, Тейлор Свіфт, за чудовий вечір». На концерті у Лондоні був ще один особливий гість – хлопець Тейлор, американський футболіст Тревіс Келсі. Гравець Канзас Сіті неочікувано з'явився на сцені у ролі танцівника. Під час шоу тридцятичотирирічний коханий Свіфт був одягнений у циліндр та фрак. За задумом хореографів, співачка вдавала, ніби втрачає свідомість. Мужній Тревіс підхоплює кохану на руки та несе до крісла, а далі грається пензликом по її обличчю. Фанів така поведінка парочки шокувала, адже вперше спортсмен Келсі фактично став частиною шоу-бізнесу, і це було епатажно.